Короче, хітун хітонів, слухайте. Вийшли ми у двір. Я, татусик і комок нервів. Вона іде собі, головою ментиляє. Конечно, легко ментиляти тим, що пусто. В руках кава, біла футболка, йде мадам, трясця, плющ поплющений. І татусик, ще один шутник, вирішує поприколюватись. Оці жарти тим, кому за тридцять, знаєте, вони приблизно, як маман в припадку. Ну, короче, бере телефон, приставляє мені до вуха і каже: "Ой, вам тут дзвонять". Все, шановні, ми його втрачаємо. Татусичок, маман на тебе погано впливає. Ну, короче, ця сміється, дурочка, з провулочка трясця. Маман, там в тебе в зубах дирка. Дивися, бо чаєчка зараз залетить. Ну, короче, татусик на цьому не спинився. Я тебе зараз, дорогесенький, зорієнтірую по цінам на землю на кладовищі, і ти вспокоїшся, трясця. Бере телефон, підставляє їй до вуха і каже: "Вам телефонують з підземелля. Сатана пропав, котли не працюють". Оце ти, конечно, різканув життям і органами. Оце ти, конечно, красавчик, трясця. Як вона виплюнула те своє латте-сратте на білу футболку, на татусика. Ми біжим, вона за нами, кидається тим стаканчиком припадочна. Каже: "Я тебе зараз тою шлеєчкою задушу". Жіночко, це кримінал, по-перше. По-друге, ти, трясця, що, її купляла, придумала собі фантазьорка. Люди дивляться, вона кричить. І тут чуємо, кашляє вже, трясця, кашляє так, що жирафи десь в саваннах полякалися. Вдавилася мошкою вона, розумієте? Трясця, маман, спокойся, не ригай. Ми тебе зараз відкачаємо. Ой, короче, вона навіть вдавиться по-людськи не може.